Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Зараз дуже рано темніє, раніше, ніж влітку, тому встигаємо тільки знімати відео в кінці дня. І так, до вашої уваги народний Volkswagen Golf 5 1.6 MPI комплектації United 2008 року випуска, клімат-кондиціонер, мультикермо, шкіряне кермо, парктронік, омивач фар, автомобіль без корозії. Поки світло, швидко пройдусь по кузову, резина Continental 5 на оригінальних 16 дисках. Корозія по автомобілю абсолютно відсутня. Парктронік, все по автомобілю справно. Технічних візуальних зауважень по автомобілю немає. Автомобіль прибув з Німеччини від першого єдиного власника. 202 тисячі повністю підтвердженого пробігу. Так, зразу відповім питання про наклейку. Вона вже була. Попередній власник був, там ззаді була ще наклейка, але вона не мала естетичного вигляду, була наполовину здерта в Volkswagen Club Німеччина по своєму місту. Я думаю, що вона була пов'язана з цим. Капот, дивіться, не фарбований. Так що нічого поки попід наклейку не сховано. Я думаю, що це чисто, чисто забаганка попереднього власника. Ніяких зауважень, корозії, коциків тут ніде немає. Зверніть увагу, нічого немає. Ні. Просто так. Він-код відкритий для перевірки. Автомобіль без ДТП, оптика вся рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Скло так само Volkswagen 2008 року. Малюсінька потертость є на бампері, але я думаю, ми її полірнемо. А так зауважень немає. Пройдемося швидко по салону. Комплект 8 рік, чистий, 202 тисячі пробігу, повний електропакет, шкіряне кермо, мультикермо, підігрів сидінь, клімат-контроль, магнітола нового зразка. Потолок чистенький, не прокурений, не проварений, пошкоджень ніяких немає. На сидіннях так же само є сервісна книга, відмітка по заміні мастила. У 2021 році один збереглася 172 тисячі кілометрів, 0 власників, 0 переоформлень, один власник салону, чистий 2008 рік. Прийоми чисті, рідненькі, карти не провалені, ручки не зацарапані. Другий ряд сидінь так же само, ніяких зауважень немає, пластик ніде не відломаний. Приємний збережений салон. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався.
Нагадаю, що всі автомобілі, які ми купуємо в Німеччині власники, ми вибираємо, доставляємо особисто своїми евакуаторами, проходять технічну перевірку в Україні після доставки. В Німеччині ідеальніші дороги, тому по ходовій ти нічого не почувствуєш, коли їдеш. І якщо ти купляєш автомобіль від власника, він вже продається без номерів, знятий з реєстрації, тому варіантів прокататися на автомобілі, технічно перевірити в нас немає змоги. Тому всі автомобілі провіряються технічно в Вінниці у нас на СТО. На даному автомобілі кожен автомобіль має чеки всі про обслуговування і також старі запчастини. Мінялися ступічні обидва подшипники, от вони лежать. Запаска, повний комплект, заводський, все збережено. Жилетка, домкрат, все на місці, повноцінна запаска йшла в комплектації United. Деякі йшли докатки, а деякі йшли просто ремкомплект, комплектація Volkswagen Golf Plus. Так, розглянемо тут задній ряд сидінь. Темніє, стараюсь пошвидше показати вам все по автомобілю. Так, пошкоджень немає. Часто буває, коли кидають ремінь, залишаються царапини. Тут все працює, пластик ніде не відломаний. Так само звертайте увагу для другого ряду пасажирів. Потолок чистенький, рідненький. Повний електропакет. Уплотнителі ніде не знімались, нічого не трогалось. Корозія відсутня, все в заводських зазорах. Датчик, комплектація United. Повторююсь, нагадую, часто розповідаю про них. Дивіться, прийоми рідненькі, все чистенько, корозії немає. Датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, автозатемнення дзеркал, підігріви сидінь, магнітола нового зразка, клімат-контроль двохзонний, тут вже йде колонка, в деяких просто там місце як під бардачок. Взагалі все працює повністю, все чистенько по автомобілю. Клімат за свіжо обслужений, заправлений, провіряємо це обов'язково. Зверніть увагу навіть на стан керма, воно не фарбоване. Мультикермо все справне, противотуманки, ніяких зауважень немає, все працює. Сидіння не перешивалось, не проваляне. Особливість комплектації United, Dual. Автомобіль йде нитка вся в один колір прошиття по всьому кузову. Нагадаю, що це восьмий рік, і з восьмого року вони вже йшли з новими магнітолами. Магнітола справна. Так, стеклопідйомники всі працюють абсолютно. До речі, тут є доводчик стекол. Вставляєте в замок ключ і ключом або зажимаєте на пульту, і воно відкривається, закривається. Так, покажу вам, що ця наклейка не несе ніякого скритого дефекта. Корозії ніякої немає, царапін немає. Просто людина так собі захотіла, вона в колір кузова. Ми купили, поставили новий акумулятор на даний автомобіль. Старий був уже не тримав. Чек є, акумулятор новий, потужний.
В салафані, чек з ціною і гарантією тут в акумуляторі збережений. Так, пройдемося по капоту. Нічого не димить, не труїть, пройоми всі рідненькі, ціленькі. Ніяких зауважень немає. Всі уплотнителі збережені, амортизатор тримає. Всі поролон весь на місці, він дуже легко тіряється, бо він легко зняти. Жоден болтик по авто не кручений, якщо вам видно. Кругом відмітки Germany, Volkswagen. Автомобіль не димить, не труїть, не сапунить. У нас і таких у продажі бути не може. Ми повністю всі автомобілі технічно перевіряємо та обслуговуємо. Все чистенько, все сухенько. Працюємо на репутацію. І так, підведемо підсумки огляду сьогоднішнього автомобіля. Разом з вами ми оглянули по мірі можливості Volkswagen Golf 5 1.6 MPI сірого кольору. Автомобіль без корозії, з рідним лобовим склом, без ДТП, оптика вся рідна, лобове скло рідне, жоден болтик по авто не крутився, комплектація United. На оригінальних заводських дисках, повнорозмірна запаска з історією підтвердження пробігу. Пробіг 202 тисячі, мотор 1.6 MPI. Від першого єдиного власника автомобіль. Круїз, клімат, я це все показував. Ніяких зауважень технічних, візуальних немає. У нас працює послуга доставки, тому ви в наших автомобілях впевнені особисто, так само особисто на них їздимо, коли доставляємо їх до нового власника. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, звертайтеся за номером телефону, приїжджайте до нас у Вінницю, Василенка 21. Нагадую, у нас є найбільший вибір Volkswagen Golf 5 у Вінниці. 1.6 MPI з 2005 по 2008, 9, 10 роки. Це вже шості пішли. Так само є в наявності. Тому, кому цікаво, телефонуйте, замовляйте послугу доставки або приїжджайте до нас на огляд. Я впевнений, що один з автомобілів вам точно сподобається. Так само було знято відеоогляд даних два гольфа. Гарний вибір, гарні автомобілі, технічно всі перевірені, без помилок, без технічних візуальних зауважень. Купляємо, доставляємо особисто, працюємо на репутацію. Сподобалось, телефонуйте, замовляйте доставку, приїжджайте і пам'ятайте, радість від якісного товару триває довше, ніж радість від покупки по дешевій ціні. Хороше авто коштує трошки дорожче інших в будь-якій країні. Гарне дуже авто. Оля Авто Вінниця, звертайтесь. Чи на АЗС. Так само закритий, хто не знав.
А гольфець. Класна практична машина. Жива інвестиція. Дуже легко купляються, дуже легко продаються. Точніше, купляються важко, знайти їх вже дуже важко, щоб без корозії. Два ключі автомобіль має, це так, як це, на десерт інформації. Так само, якщо зажати, тримати, то відкриється так само всі, якщо у вас вдруг сіла батарейка. Блін, класна тачка, дуже мені подобається. Фіксатори тримають, дуже видно, що пробіг маленький по автомобілю. Хочеться фотографувати і знімати такі автомобілі, вони дуже гарні, достойні. Звертайтеся.